Вітаю одинадцятий клас. Ми почнемо сьогодні <clears throat> не з нових формул, а продовження попередньої теми номер чотириста двадцять дев'ять. Нам відомо, що логарифм десятковий двох приблизно дорівнює нуль цілих триста одна тисячна, і треба обчислити, тобто чому дорівнює логарифм десятковий двадцяти. Ми двадцять розпишемо як два помножити на десять. І ми маємо логарифм добутку. І замінюємо логарифм добутку <clears throat> сумою логарифмів за тою ж основою, за основою десять. І маємо логарифм десятковий два – це нуль цілих триста одна тисячна, плюс логарифм десяти за основою десять – це одиниця, в яку степінь треба піднести десять, щоб отримати десять в першу. Одиниця плюс триста одна тисячна – це одна ціла триста одна тисячна. Далі, в другому завданні треба обчислити логарифм десятковий двох тисяч. дві тисячі ми записуємо як два помножити на тисячу. Знову ми маємо логарифм добутку і замінюємо сумою логарифмів за тою ж основою десять. Логарифм десятковий двох – це нуль цілих триста одна тисячна, да, за умовою. І тут основа десять. В яку степінь треба піднести десять, щоб отримати тисячу? В третю степінь. Все додали і отримали три цілих триста одна тисячна. Далі. Логарифм нуль десятковий нуль цілих дві десятих. дві десятої я записала у вигляді звичайного дробу. Ось тут скорочувати не, не треба, бо ви маєте логарифм частки. Ми знаємо, що логарифм частки дорівнює різниці логарифмів за тією ж самою основою, тобто логарифм десятковий двох мінус логарифм десятковий десяти. Замінили, відняли і отримали мінус нуль цілих шістсот дев'яносто дев'ять тисячних. Далі логарифм десятковий нуль цілих дві сотих. Також записали звичайним дробом, скорочувати теж не треба. Отримали <clears throat> логарифм частки, замінили логарифмом різниці. Логарифм десятковий двох мінус логарифм десятковий ста. Да, замінили <clears throat> логарифм десятковий двох – це нуль цілих триста одна тисячна. І в яку степінь треба піднести десять, щоб отримати сто, у другу. Відняли і отримали мінус шістсот, мінус одна ціла шістсот дев'яносто дев'ять тисячних. Наступний номер Це номер чотириста п'ятдесят два. Теж нам треба обчислити. І ми маємо логарифм натуральний. Логарифм натуральний пишеться L N. І ось тут є основа число Е. Про нього ви можете почитати в підручники, що таке логарифм натуральний і що це за число є, обов'язково почитайте. Але це можна розв'язати завдання і без того, що ви зараз е, дізнаєтесь. Да? Тобто почитайте е, пізніше. І основа тут позначається буквою Є, або <clears throat> це е, число там дві цілих, я не пам'ятаю е, після коми які цифри. І тут також у вас плюс логарифм натуральний. Ми маємо суму логарифмів, можемо замінити логарифмом добутку. Да? Перемножили тангенс шістнадцяти градусів на тангенс сімдесяти чотирьох градусів. Далі ми бачимо, що таке сімдесят чотири, наприклад. Це дев'яносто мінус шістнадцять. І ось я замість сімдесяти чотирьох градусів записала як дев'яносто мінус шістнадцять. Далі, і ми отримали формулу зведення з десятого класу. Ми пам'ятаємо, якщо ми прибавляємо або віднімаємо <clears throat> до дев'яноста градусів, до двохсот сімдесяти, двохсот сімдесяти, тобто до точок, які лежать на вертикальній осі, осі, <clears throat> ну, синусів її можна назвати, то ми, у нас функція змінюється на кофункцію. І ми в першій четвер, чверті знак не міняється, відкидаємо дев'яносто і маємо котангенс шістнадцять. Далі тангенс шістнадцять помножити на котангенс шістнадцять, це в нас одиниця. І ми маємо логарифм натуральний одиниці. Тобто в яку степінь треба піднести число є, щоб отримати одиницю? В нульову. Да? Ми пам'ятаємо, що щоб отримати одиницю, ми будь-що підносимо в нульовий степінь. І друге завдання із номера чотириста п'ятдесят два. У нас є також сума логарифмів за однією тією ж самою основою два. І ми суму логарифмів замінили логарифмом добутку. Далі, котангенс – це косинус розділити на синус. І ми замінили, да, як косинус пі на дванадцять розділити на синус пі на дванадцять. Переписали другий множник, і тепер бачимо, що синус пі на дванадцять і синус квадрат пі на дванадцять можна скоротити на синус пі на дванадцять.
Тут залишиться одиниця, тут просто синус пі на дванадцять. І я записала двійку, поставила на перше місце, потім написала синус пі на дванадцять, а потім оцей косинус пі на дванадцять. І ми бачимо, що тут у нас тригонометрична формула синус подвійного кута. Ми маємо ось цю ситуацію. Да, у нас є подвійний добуток синуса на косинус, і ми можемо замінити синусом подвійного кута. Тут <clears throat> помножити на два, я не знаю, чому шість написала. Да, ось ми множимо цей кут на два. два помножити на пі на дванадцять, це буде пі на шість. Синус пі на шість – це табличний кут. Синус пі на шість – одна друга. Тепер в яку степінь треба піднести два, щоб отримати одну другу, в мінус перший степінь. І у нас залишилися <clears throat> ще формули, називаються формули переходу до іншої основи. І <clears throat> щоб е, працювати, вивести з них, ми розглянемо основну логарифмічну тотожність і прологарифмуємо цю основну логарифмічну тотожність е, за основою С. Тобто ми записали логарифм за основою С лівої частини, логарифм за основою С правої частини, тобто B. Тепер ми бачимо, що у нас А в степені, і ми можемо ось цей множник винести вперед перед логарифмом. Да, ось я вже в наступному рядку цей множник, ось він, вперед перед логарифмом винесли. Тут залишилося логарифм А за основою С, тут також все переписала. А тепер виразимо, з виразимо звідси логарифм b за основою А. Це в нас множник, і ми логарифм b за основою С ділимо на логарифм А за основою С. Ось це і є у нас формула переходу до іншої основи. Да, тобто ми будь-який логарифм можемо замінити часткою за, за будь-якою основою, ну, з області визначення е, функції. Да? І в нас те, що було основою, буде в знаменнику, те, що було логарифм чого, буде в чисельнику. Якщо в цій формулі ми запишемо, допустимо, що це дорівнює b, тобто ось цей вираз, да, тут замість c ми напишемо b і отримаємо логарифм b за основою b. Він дорівнює одиниці. Він дорівнює одиниці, і ми замінили ось тут одиницю.
І ми ось тут написали одиницю, і тут замість b написали, замість c написали b, тому що, ще раз, ми допустили, що в нас c дорівнює b. Ми написали тут b. Да, тобто, якщо ми міняємо місцями основу і логарифм, чого ми знаходимо, ми одиницю ділимо на цей логарифм. І давайте розглянемо за цією темою номер чотириста тридцять сім. Ми в чисельнику бачимо суму логарифмів натуральних. Цей логарифм замінюємо логарифмом добутку. Замінили логарифмом добутку також е, і тут, але перед тим я двійку як степінь відправила до трьох. І маємо логарифм натуральний двох помножити на три в другому степені. І ось в нас, бачите, ось за цією формою у нас однакова основа. Тут є основа. Натуральний логарифм має основу Є. Але ми можемо зробити з цієї частки ось цей вираз. І в нас буде, ну, ось це буде в нас основою, три в другому це дев'ять, дев'ять на два – вісімнадцять. А двадцять сім помножити на дванадцять дорівнює <clears throat> триста двадцять чотири. І я не дописала тут, в який степень треба піднести вісімнадцять, щоб отримати триста двадцять чотири. В другий, тобто тут дорівнює два. Да, відповідь дорівнює два. Далі, <clears throat> в другому завданні ми бачимо різницю логарифмів, але перед тим я також оцю двійку відправила як степінь трійки, і ми логарифм за основою вісім, двадцять сім розділити на три в другому дев'ять. Тут у нас логарифм, сума логарифмів, і ми замінили логарифмом добутку, перемножили сорок п'ять на нуль цілих дві десятих. Обчислили двадцять сім розділити на дев'ять, це буде три, сорок п'ять помножити на нуль цілих дві десятих, це буде дев'ять. І знову за цією формулою ми відкидаємо основу вісім, у нас буде логарифм, дев'ятка буде основою, те, що в знаменнику стає основою, а трійка, да, тобто, що ми знаходимо. І тепер можна або усно зробити, в яку степінь треба піднести дев'ять, щоб отримати, отримати три, в одну другу, або записуємо дев'ять як три в другому степені, і ось ця двійка виходить вперед перед логарифмом як одна друга. Ну, а тут залишається логарифм трьох за основою три, да? Це одиниця, одна друга помножити на одиницю, одна друга. Наступний номер чотириста п'ятдесят чотири.
Треба обчислити. І ми використовуємо в цьому завданні формулу, коли в нас в чисельнику одиниця і в знаменнику якийсь логарифм. І ми звільняємось від дробу і міняємо місцями. Міняємо місцями, і у нас буде тут основа вже п'ятірка, і логарифм чого семи ми знаходимо. І використовуємо основну логарифмічну тотожність, і в нас все це дорівнює семи. Далі, в другому завданні також ми <clears throat> перевер... звільняємось від дробу, міняємо місцями основу і двійку, а трійка в нас залишається, ну, як була вона в чисельнику, так і, і залишається в чисельнику. Далі, тут можна два варіанти. Можна одразу записати як п'ятірка в третьому степені, трійка залишається степенем. Кому це складно, відправляєте трійку як степінь п'яти, да, ось я записала п'ять в третьому. І застосовуємо основну логарифмічну тотожність, це в нас, да, е, зникає і залишається п'ять в третьому степені або сто двадцять п'ять. В третьому завданні мінус один залишається перед логарифмом, міняємо три і сім. Далі мінус одиницю відправляємо до семи як степінь. Застосовуємо основну логарифмічну тотожність, у нас залишається сім в мінус першому або одна сьома. Далі, в четвертому завданні, ось дивіться, ось ця двійка, вона як була в знаменнику, так вона і залишиться. А логарифм, логарифм ми відправляємо, да, ну, звільняємось від дробу, міняємо місцями двадцять п'ять і три, і буде одна друга, ось вона, ось ця одна друга, так і залишилася перед логарифмом. І основа стала три і логарифм двадцяти п'яти. Тепер одну другу відправляємо до двадцяти п'яти як степінь. Застосовуємо, ми бачимо три, три. Основну логарифмічну тотожність залишається двадцять п'ять в степені одна друга. двадцять п'ять – це п'ять в другому і в одній другій. два помножити на одну другу буде одиниця. п'ять в першому – це просто п'ять. Все, я бажаю успіхів. Якщо щось не зрозуміло, питайте, будь ласка.